Вітаю вас в ефірі Суспільне новини, у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою здійснює Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас у випуску новин? Дивіться далі. Російський військовий зайшов до підвалу і почав тицяти дитині у руки гранату. У Чернігівському районному суді продовжують розгляд справи про порушення військовими Р Ф законів та звичаїв ведення війни. У Міжнародний день волонтера у Чернігові понад п'ятдесят людей зареєструвалися, щоб здати кров. п'ятнадцять листів пластику, з яких можна виготовити тридцять вуличних табличок, передали учням Куликівського ліцею представники громадської організації «Екомісто». Російський військовий зайшов до підвалу і почав тицяти дитині у руки гранату. Так пригадує мати двох дітей Тетяна Веселовська перебування у підвалі школи в Ягідному. Туди після окупації села на початку березня дві тисячі двадцять другого року росіяни зігнали всіх його жителів. Жінка каже, її дитина досі це згадує. Наразі у Чернігівському районному суді продовжують розгляд справи про порушення військовими Р Ф законів та звичаїв ведення війни. За жорстоке поводження з цивільними заочно судять п'ятнадцять військових, які безпосередньо причетні до утримування людей у підвалі. Наразі із триста шістдесят восьми потерпілих допитали півсотні. Детальніше у сюжеті.
Я не знаю, як ми вижили, це один Бог знає.
Ольга Матвієнко пригадує березень дві тисячі двадцять другого у Ягідному. Росіяни окупували село на початку місяця. Усіх його жителів під прицілами автоматів зігнали до підвалу.
Все закрито, духота, дихати нічим. Тільки скамеєчки, <clears throat> кожному скамеєчка і все. І почалися наші страдання. Это ужас, это нельзя передати. Просто побули ми в аду і не знали, що буде завтра. Як буде, що буде.
Вільно виходити на вулицю люди не могли, лише з дозволу кілька разів на день по п'ять-десять хвилин. Крім того, згадують потерпілі, російські військові самі спускалися до підвалу.
Я стала свідком такої ситуації, коли це було, ми вже почали поснули, і зайшов, він чи п'яний був, ну це був не росіянин, може й тувінець, він з гранатою зайшов до нас у кімнату. Що він хотів, я не знаю. Начав дитині тикати у руки гранату, вона покатилася, діти поналякувались, дуже кричали, особисто моя дитина до сих пір це згадує.
Ми всі полякалися.
Жінка говорить, води намагалися не пити, щоб не ходити в туалет.
Було таке, що нас десь на півтора суток закрили, у нас кімната величезна, ми хочемо всі в туалет сходити. Це стояло два відра, сто сімдесят, мабуть, чи сто шістдесят нас було в цій кімнаті. Вже ці відра повні, ми не можемо сходити в туалет, уже такий, вибачте, смрад.
Крім того, каже Тетяна, їм критично не вистачало їжі.
По стаканчику це було їди, ми свої ті стаканчики віддавали дітям своїм. Я особисто вийшла з вагою сорок сім кілограмів. Ми, це був голод для мене, для моєї родини голод, і я хотіла, щоб діти мої наїлися.
Голодні, холодні, знесилені, кислородне голодання пішло, тому що задуха страшенна була. Постепенно в нас життя угасало, ми вже це чувствували, бачили по руках, які вже стали одні кістки. Вже було таке свідоме марення було, ти вже відключаєшся, вже і свідомість тіряєш. Ну, не було вже сили ніякої встати, піти, піднятися.
За чотири тижні у підвалі померли десять людей.
У нас у кімнаті ще померла одна бабуся, вона так і переночувала з нами, з дітьми, тому що вони нам вночі не дозволили її винести. І помер один дідусь, він взагалі просто зійшов з ума, він таке, це було страшно дивитись, тому що були такі думки, що ми тут зараз усі, чесно кажучи, побожеволіємо. Він роздягнувся повністю, став кричати, і він буквально на очах у дітей, усіх це ми бачили, помер.
Наразі свідчення у суді дали понад півсотні потерпілих. Загалом у підвалі силою утримували триста шістдесят вісім цивільних, серед них шістдесят дев'ять неповнолітніх.
тридцятого числа, коли вони ж ушли ж, ми, мабуть, днів чотири чи п'ять, і ми якщо відходили додому, то ми на ніч приходили ночувати сюди. Бо вдома просто було жутко, жутко, і що буде, ніхто ж не знав.
На наступних засіданнях продовжуватимуть допит потерпілих. Скільки ще часу може тривати розгляд цієї справи, невідомо, сказав прокурор Сергій Крупко. Наталія Гоман, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові понад п'ятдесят людей зареєструвалися, щоб здати кров у Міжнародний день волонтера. Таку акцію організував благодійний фонд «Рокада». Крім тих, хто зареєструвався заздалегідь, до обласного центру крові приходили і ті, хто про акцію не знав. Директорка центру Лідія Бузницька каже, вони можуть прийняти протягом дня до ста людей. Детальніше в сюжеті Олександри Денисенко.
Чернігівець Дмитро Костюк до обласного центру крові прийшов вдруге.
Перше, я приходив здавати кров для дружини, коли вона Народжувала першу дитину, тому це більше, більше була потреба. А зараз вже в більш свідомому віці розуміє, що, що це, в принципі, природна потреба допомогти тим, кому це в першу чергу потрібно. Тому, в принципі, для нас це не важко, а для когось може бути критично корисним.
Дмитро працює у благодійному фонді «Рокада», який і організував сьогоднішню акцію. За словами психолога фонду Олександра Гапона, вона відбувається в рамках всеукраїнської кампанії «шістнадцять днів проти насильства».
Сьогодні, п'яте грудня, Міжнародний день волонтера, ми вирішили провести саме здачу крові, а також інформування людей, всіх учасників про таку проблему, як гендерно зумовлене насильство. Сьогодні всі учасники, здаючи кров, приходячи сюди, отримують інформацію про види, ознаки, прояви насильства, знайомляться з героями, супергероїнями, жінками, які в нас на Чернігівщині присвятили своє життя боротьби з насильством.
Учасники акції попередньо реєструвалися, каже Олександр. Всіх, а їх понад п'ятдесят, запросили до обласного центру крові на різний час. Та цього дня кров здавали і ті, хто не реєструвалися або взагалі не знали про акцію. Серед них і Вікторія Радзівіло, каже, приходить сюди втретє.
Це для мене не складно, а якимось людям це, мабуть, потрібно ж.
Наталія Лущик ходить до обласного центру крові разом із колегами. Стала постійною доноркою після повномасштабного вторгнення росіян.
Хочеться о, хоч якусь частку себе внести в цю перемогу, щоб вона скоріше настала для нас всіх. Ну так, чимось допомогти.
За словами генеральної директорки обласного центру крові Лілії Бузницької, вони готові прийняти до ста людей протягом дня. Говорить, потреба у компонентах крові є завжди.
На сьогодні також є потреба в компонентах крові, особливо з негативним резусним фактором. Кожного дня приходить близько двадцять-тридцять осіб. Для того, щоб забезпечити потребу, треба трішечки більше, хоча б тридцять-сорок людей в день.
Лілія Бузницька каже, такі акції, як сьогодні, допомагають їм збільшити кількість постійних донорів. Олександра Денисенко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
В Катерининському храмі у Чернігові прощалися з двома бійцями, які загинули на фронті. Гранатометник Анатолій Бібік, тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року народження. Для нього повномасштабне вторгнення росіян в Україну стало другою війною у житті. З тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий чоловік воював в Афганістані. Про це розповіла його донька, депутатка обласної ради та легкоатлетка й учасниця Олімпійських ігор Ольга Бібік. За її словами, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року батько пішов воювати добровольцем.
Він доброволець, він навіть нічого не сказав матері, він просто пішов з квартири перший день вторгнення повномасштабного, і просто нікого нічого не сказав, не сказав ні дітям, ні дружині, а просто пішов добровольцем воювати. От. Він захищав, обороняв нашу, наш Чернігів зі сторони Новоселівки.
Потім е, його перевели в Авдіївський район.
За словами Ольги Бібік, її батько Анатолій загинув тридцятого листопада на Авдіївському напрямку під час виконання бойового завдання. Ольга розповідає, він був справжньою опорою для їх родини.
Батько він дуже надійний. Просто це та людина, котра, ну, я заслуговує на всі звання цього світу. Таких людей дуже мало. І то, що там він, мій батько, і то, що просто він така людина, котра він все для матері робив, добував там гроші, працював на всіх роботах світу, щоб ми ні в чому не нуждались. Я взагалі така папіна дуже доця була і залишаюсь. Він, не знаю, зі мною дуже багато возився, і якісь там шуточки, юмор, і він став Олька-шволька.
Старший солдат Павло Пилипей народився тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року у Чернігові. У дві тисячі шістнадцятому – дві тисячі сімнадцятому роках був у зоні АТО, потім служив за контрактом. З початку повномасштабного вторгнення став до лав Збройних сил України, брав участь у захисті Чернігова. Загинув двадцять восьмого листопада на Донеччині під час виконання бойового завдання. Живим коридором військовослужбовців провели в останню путь. Солодощі та запчастини для автомобіля. Учні Чернігівського колегіуму номер одинадцять на шкільному ярмарку зібрали допомогу для Чернігівського батальйону територіальної оборони, який зараз виконує завдання на Куп'янському напрямку.
Ми звернулися до е, командира батальйону, і він е, сказав, що потрібно саме хлопцям, тобто, щоб це не було е, щось, люди купили, витратили кошти, а воно не було потрібним. І школа, наприклад, купилася це запчастини для машини, яка, яка потребує ремонту безпосередньо там, на сході України.
У навчальному закладі кажуть, що намагаються постійно підтримувати українських військових і влаштовувати акції на їх підтримку.
Під час лотереї ми збираємо гроші. Протягом минулого навчального року ми зібрали на зарядний пристрій «Бандера Пауер», передали нашим П П О. Потім до нас звернулися жінки з єдиного волонтерського центру допомогти збирати на автомобіль. Ми провели благодійний великодній ярмарок і зібрали сімдесят дві тисячі гривень.
Ми допомагаємо нашим хлопцям. Ось, та думаю, їм дуже приємно, коли ми це збираємо усім колегіумом. Наш клас, напевно, приніс дуже багато теплих речей, смаколиків, та хлопцям, ну, вони відчувають нашу допомогу та мотивуються.
п'ятнадцять листів пластику, з яких можна виготовити тридцять вуличних табличок, передали учням Куликівського ліцею представники громадської організації «Екомісто». Ці листи зробили з пластикових кришечок, які школярі збирали у себе в Куликівці. Як розповів Суспільному керівник «Екоміста» Сергій Безбородько, загалом їм на переробку віддали п'ятдесят чотири кілограми кришечок. Все зібране перероблять для того, аби в подальшому ліцеїсти самостійно виготовили вуличні таблички у себе в громаді. Подробиці дивіться далі в сюжеті Дарини Перепечон.
Цей термопрес перероблює кришечки на листи пластику. Ці кришечки у себе в громаді збирали учні Куликівського ліцею.
Ми встановили м, контейнери для сортування. Потім ми, наша команда, збирають їх, і ми їх перебираємо по можливості, які там бувають, і тоді ми ці всі кришечки віддаємо сюди.
Загалом куликівські школярі віддали на переробку п'ятдесят чотири кілограми кришечок. Як розповів Суспільному керівник громадської організації «Екомісто» Сергій Безбородько, частину зібраного учнями пластику вони вже переробили.
Передаємо п'ятнадцять листів, з яких можна виготовити близько тридцяти табличок вже. Тобто це, ну, дуже класна концепція, коли локальне сміття локально переробляється в ті речі, які потрібні прямо на місці. Це протилежне від концепції загальноприйнятої, коли там, наприклад, в країні є єдиний сміттєпереробний завод, і він вирішує проблему сміття, але створює проблему логістики.
З цих листів учні виготовлять вуличні таблички, які розвісять у себе в громаді.
Це дуже класне таке відчуття, коли ти можеш щось робити і ти дієш, ти працюєш на цьому проєкті, ти просто убиваєшся якось, робиш оці всі таблички, заповнюєш це все, і ти просто відчуваєш такий кайф, коли а, закінчується цей проєкт, ти виходиш на вулицю, і ось він у тебе є, і ти просто цим пишаєшся, і люди бачать це, і ну, це вдохновляє нашу громаду.
Також ліцеїстів навчили користуватися фрезером, який вони придбали для своєї громади за допомогою спільнокошту.
Він починає читати код, і потім уже почне рискати по цьому всьому. Він робить два проходи, бо я неправильно трошки написав програму. І ще нюанс, дивись. У Арткамі роби мостики. Бо зараз може.
Вони заберуть його разом з листами до Куликівки, де власноруч вирізатимуть назви вулиць.
Фрезер, він більш такий гнучкий, і на фрезері можна працювати не тільки з пластиком, але ще й з фанерою, з акрилом, з металом навіть з деяким м'яким. І, в принципі, це поширить можливості шкільної STEM лабораторії, і це дасть змогу дітям далі працювати не тільки з пластиком, а, в принципі, з будь-чим, що їм буде потрібно.
Дарина Перепечон, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх рідних.